Знімаємо, тестуємо світло в темному лісі коротенької, малесенької карапулічки LED-балки всього на два потужних світлодіода. В неї крихітні розміри. Зараз світить всього одна маленька LED-балка, хоча зазвичай їх ставлять парою, але для наочності, як може світити одна крихітна LED-балочка, ось вам реальна картина її світла без штатних фар квадроцикла. Ось так трошечки вправо-вліво поводимо, щоб ви бачили реальну картину. Як правило, їх ставлять по дві штуки, як правило, ставлять по сторонам. Закріплювати їх можна в будь-якому довільному місці, хоч на багажнику, хоч в кенгурятнику, можна на стійках баги або позашляховика. Їх можна закріпити в будь-якому місці, настільки компактні розміри мають ці карапулечки.